Віталій Баталій Шахів грає проти Вададік. Європейський Союз, рейтинг 1888. Так, і мені здається, я з ним грав, да. У нього зі мною такий собі рахунок. У нього є шанс його покращити. Беноні. Беноні. Тут є такий варіант неприємний для чорних. Треба цим конем захищатись. Проблема, тому що він знає це все. Можливо, я з ним може цю штуку розігрував, до речі. Так, от я не знаю, куди треба відходити, до речі. Тут буде c4, тому окей. Тому окей. Одна з наших ідей — це Е5 піти. Тут ще проблема, що слон G4 виходить. Так, поки захищу. Хоча, можливо, треба було спочатку H3 зіграти. Да, тут така от неприємність. Хоча, може, я поміняю. Я так подумав. Я не знаю, так взагалі можна грати. Так, так. Він же ж потім грає туди, а кінь c3 це вже мені не дуже. Кінь c3 мене вже нема ходу. Чи є? Є. Мені здається, дурницю я граю, але я хочу так зіграти. Не знаю, щось мені так. Хочу коня на c4, чисто по Німцовичу. Чисто влупити йому туди. Fox News. Так, ну давай цього сюди. А, c4 можеш піти, до речі. До речі, ні, ти не пішов, тоді добре. Я швиденько поставив цей маневр Німцовича зробив. По красоті чисто. Ну, пішак, наприклад, висить. <clears throat> Слона біле поле віддав, тому що наш він мені тут. А він вибиває мого коня. Це гарний хід він робить. Угу. Гарний хід робить. Чікс, чікс, ну вони ще такий хід є. Там буде все рівно c4. Як мені c4 не дати? Просто зіграти ферзем сюди. Чікс, чікс, b5, чікс, чікс. Не знаю, зараз можу догратись. Ну, я хочу втримати тут блокадне поле фігурою. І воно таке дурне бажання.
Чи він може сюди прийти? Ні, він B5 пішов. Ну, б'ю. Хороший хід він зробив, до речі. До речі, він зробив хороший хід. Пішак, що я виграв, але мене король в центрі, в мене погана структура. Зараз після розмінів буде в мене біда буде. Так, можливо, це він, до речі, поспішає трохи. Може і ні. Хто я знає. Хто ж тебе знає? Хто ж тебе знає? Так, я б хотів би десь шах дасть. Можливо, пішака, ну він поки не встигає з'їсти. Я не знаю, купа ідей є. Якось зволік, щоб він тут з'їв. <laughs> Теж так <coughs> не зіграє. Так. Він ж так не зіграє. Really? Угу. Окей. Ендшпіль, мабуть, в мене не дуже. Да і не ендшпіль у мене так собі, якщо чесно. Так, от давай напав, якщо. Може, якийсь F6, якесь послаблення. Ні, туди. Так. А, я поняв, чому ідея. Хоче пішачка мене з'їсти.
Це такий суперник зробив цей хід, як на мене, трошечки. Не дуже хід. Може, нормально. А може, хід і нормальний. Просто він закрив слона свого і слабкі пішаки зробив. Далі я зараз хочу якось прорватись і влаштувати безлад з королем. Проблемки у суперника. Прослабив суперник дуже себе одним ходом. Ну, давай зіграємо. Влададік. Так, починається. Так, як я там потрібно якось віддавати пішака тут? Яким ходом, я не пам'ятаю, таким чи? Їй богу, не пам'ятаю. Давай так. Тут ми віддаємо пішака, бери. А, значить, я не так пішов. А може і так. Ну, а я розвиватись буду в цьому житті. Ну, суперник трошки робить хід, як на мене, поганий. Як на мене. А, можливо, і нормальний, до речі. Як на мене. Ось в чому була його ідея. Геніальна. Взяти тут ще в мене цей. Ну, бери. На ремерокровочку зробимо. І за рахунок переваги в розвитку спробуємо доказати супернику, що їсти пішаків може бути фатальною помилкою в дебюті. Так, я б на його місці десь так пішов. І я тільки не на його місці. Такс. Треба якось надати йому d4 піти. Або дати.
Слона, мабуть, будемо бити, хоча він якби пасивний, але чорні поля мені треба. Його. Ну, окей, тоді можемо якість з'їсти. Тому що слон все-таки буде заважати розвитку фігур ще. Він стоїть невдало. А якість вона якби є якість, що скажеш. My friend. Yes? Oh no. Так, десь тепер треба за цей центр віддати якусь фігуру. Відсотків 48 десь. Можливо, це ще ні. Це 5 сюди взяли, взяли, взяли. Давай, мабуть, пора. Коня віддам. Чи слона. На що мені тут слон? Не надо, мені здається. Так, чи кінь давай. Коня краще віддам. Король в центрі, поки в нього нема, якби як вивести ці фігури, то за його центр, це його основна сила, ми віддаємо фігурки. А, він не бере. Ну, типу, не міняється, так. Типа. Ну, окей. Тепер треба тільки не зівнути нічого. Хочу втікти королем, але тут шах буде. Треба якось відкривати йому свого приколу. Ну, я, мабуть, так піду. Чи що? Так, він знаходить хороший хід. Так, ну у мене тут тура підвисає, на жаль. Окей. Мушу відійти. Такий хід. Давай, може, тут будемо тримати слона. Хоча, може, це і не дуже. Вперед. Ні, треба було, мабуть, почне зараз тут лізти. Куди його не просять. Вже, мабуть, є такий хід, якийсь на мат удар. Ну, тут я недооцінив цей ресурс. Мабуть, треба було слона з'їсти, щоб він тут не муляв мені. О. Це ж треба, ну. Таке.
Треба якось на чорне поле його затягнути. Мат хочу.
Програв. 75 на 67, да, була у мене нормальна позиція з дебюту, але потім я щось пішов не туди. Можливо, треба було і слона з'їсти, хоча. На перший погляд, да, тут не тією пішечком, це 6 треба було захищатися. І 6 невдалий хід. Тут все окей, кінь c5 був хороший хід. Велика перевага з дебюту, але неправильно. Да, кінь c5 все-таки правильніший хід. Якщо тут d4, то кінь d3. Окей, так, якщо пішечками з'їли. Ага, понятно. Ні, нормально, нормально. Слона краще було віддати. Мабуть, із конем атакувати було простіше. Тут b5 правильний хід. Такс. На, тут я випустив ініціативу. Ферзь d7. Типу, ми здвоїмось, мабуть, да? Тут ми просто б'ємо, б'ємо. Тура d8. І він не встигає тут щось матувати мене. Такий був правильний динамічний план. Дуже білих хороша позиція. Да, тут багато проблем у чорних. Перекрита діагональ чорна у короля. Тут не вдало слон. Тут він і не встиг себе проявити. Да. Тут мені здавалося, що щось в мене було. Якийсь вічний шах, да. Але, мабуть, переборщив я. Треба було шахувати далі просто ферзь F1. Я щось почав. Повірив в себе, але насправді ні. Насправді тут просто міняється ферзь і зайвий матеріал.